Вітаємо у Guide to the Markets від TSTA. Попереду на вас очікують 120 захоплюючих відеоконсультацій від 13 контриб'юторів TSTA Бюро. Щодня ці аналітики працюють з великим обсягом інформації у вигляді порталів, публікацій, джерел, інсайтів, даних, показників і так далі. Тобто великої купи Open Data. Працюючи з цією інформацією, вони дістають для себе певні фактори ціноутворення, які потім зважують і формують певний наратив по тому чи іншому ринковому інструменту, залежно від ринку, з яким вони працюють. Далі ця інформація дуже часто стає об'єктом тієї аналітики, яку споживають наші читачі. І ці читачі часто питають нас, а на що треба дивитися у тому чи іншому звіті, які фактори для вас превалюють, а в цьому ринковому інструменті наскільки сьогодні важливий той чи інший фактор, на якому порталі можна знайти ту чи іншу інформацію, що для вас важливо і так далі. Велика купа запитів. У нас наступне позиціонування. Ми не хочемо робити якийсь великий там курс і так далі, але в той же момент, якщо сьогодні ви почнете шукати комплексний підхід до роботи з цією великою купою інформації щодо ринків, вам доведеться, ну, давайте будемо відвертими, немає єдиної людини, яка може вас проконсультувати по будь-якому питанню, темі, інструменту і так далі. Ресурс людський, він обмежений, і кожен спеціаліст працює з обмеженою кількістю даних, джерел і досліджує обмежену кількість факторів для обмеженої кількості інструментів. Користуючись тим, що нас багато, ми можемо дати певну авторську експертну думку по тому чи іншому інструменту, публікації, звіту і будь-якому компоненту Open Data, яку ми опрацьовуємо, задля того, аби визначити потенційні фактори, які будуть впливати на ціноутворення. І через цю логіку ми можемо зробити так, аби ви не ходили і не консультувалися особисто у кожного зі спеціалістів, витрачаючи велику кількість коштів на осягнення великої кількості тем і інструментів, а просто взяли і передзаписали це у вигляді аналітичних практикумів, саме тому цей продукт називається «Серія аналітичних практикумів». Демо-версію цього продукту і цього формату ви могли вже бачити на Ютубі, там було 3 відео знято приблизно десь на Новий рік. І сьогодні ще ми показуємо вам бета-версію, яка є у доступі усіх, хто підписаний на спільноту аналітичного бюро TSTA. В беті у нас 15 відео, в демо 3, а ось в повному продукті у нас 120 практикумів. Перший, він вступний, інтро, і в цьому практикумі я розповім вам про позиціонування продукту, про суть того, про те, для кого це підходить, про те, Яка інформація буде міститися в уроках, як ми побудували ці уроки і так далі. Значить, дивіться, перше, на що хочу звернути увагу, це позиціонування. Це в жодному випадку не якийсь курс, який чомусь навчає, це лише вдоволення запиту щодо певних індивідуальних консультацій, але демократичний прайс такого продукту, він формується за рахунок того, що це все у передзаписі. Ці консультації, вони передзаписані. Формат практикуму, він комфортний і зручний, тому що для того, аби донести вам суть роботи з інформацією, замість того, аби людина вам просто щось розповідала, вона демонструє алгоритм пошуку інформації, тобто певний портал, публікацію, звіт, хайлайтить певні ключові поінти, на які вона звертає увагу, пояснює свою логіку, як вона в'яжить ці дані, ці фактори, ці якісь моменти, які вона знаходить на цих порталах і на цих ресурсах, як вона це застосовує на ринку і як це можна застосувати задля побудови певного наративу по тому чи іншому інструменту, залежно від ринкової ситуації. І позиціонування продукту, воно дуже просте. Навчитися самостійно опрацьовувати інформацію. Задля цього зрозуміти для себе чотири важливі поінти. Перший поінт – де знайти саму інформацію. Другий поінт – як з нею правильно працювати, на що звертати увагу і так далі. Третій поінт – які потенційні фактори із цієї інформації є релевантними залежно від загального контексту, який наразі уклався, тому що немає універсальної ситуації, дуже часто на перший план виходять ті чи інші фактори, ті чи інші поінти. І останній поінт – як все це застосовувати для побудови наративу по тому чи іншому інструменту і конвертувати це у вашу діяльність, яка пов'язана з торгівлею, інвестиціями, тобто будь-яку спекуляцію, заробітку на ринку. Ми в жодному випадку не наголошуємо на тему, що ми там вчимо когось заробляти чи що. Чому? Тому що основний акцент іде на те, щоб опрацьовувати інформацію і діставати з цієї інформації те, що для нас важливе. Суб'єктивність продукту полягає в тому, що кожен працює з ринком через призму якоїсь інформації. Це не означає, що тут буде уся інформація, тому що концепт авторський – це індивідуальний авторський погляд на кожен компонент роботи з тим чи іншим звітом, порталом, ресурсом. І саме через логіку того, хто з чим працює, ми розбили ці теми і побудували навіть всередині блоків різні фактори. Хтось, наприклад, в інсайтах працює там з цими, хтось з цими, хтось з порталами там працює, хтось працює з барчартом, хтось працює з фінвізом, хтось працює з опціонами, хтось працює з інструментами ліквідності. Через цю логіку кожен контриб'ютор TSTA Бюро продемонстрував, що для нього є значимим у роботі з тим чи іншим ринком та інструментом.
Перший ключовий важливий point, який мені хочеться зазначити перед тим, як оглядати програму і структуру цього продукту, це те, що він не для новачків. Було б дуже прекрасно нести це в маси, як це роблять великі якісь освітні компанії, якою ми не є, що ти тут з нуля чомусь навчишся, тобі тут буде легко, ми тебе навчимо, приходь, у нас суперпрограма, яка підходить для усіх. Вона не підходить для усіх. Чому? Значить, задля того, аби усвідомлювати цю інформацію і ці фактори, які будуть міститися у цих практикумах, вже треба мати якусь базу. Тобто це не може прийти людина абсолютний нуль. Краще, аби це вже була людина, яка вже працює, торгує, щось заробляє, але дуже часто у неї недостатньо факторів для того, аби прийняти те чи інше рішення по тій чи іншій угоді, тому що вона не спирається на велику купу інформації, яка, можливо, до цього була і невідома, можливо, була відома, але вона не зовсім розуміла, як її використовувати і конвертувати у якесь своє власне упередження. Через цю логіку ми позиціонуємо цей продукт як квінтесенцію роботи з інформацією, тому що до цього увесь фундамент по загальній теоретичній і практичній складовій роботи з ринками можна отримати через базу, яку ми створили в рамках там певних продуктів, передбачених для, можна сказати, новачків. Зокрема, TSTA Junior – це проект повністю для новачків, він початково зроблений для молоді, ним може користуватися хто завгодно. Там є великий фільм, там є 30 коротких випусків про ринкові механізми. Ось це маленька теоретична база для новачків, без якої взагалі споживати подібні практикуми немає сенсу. Задля того, аби не загубитися у цих практикумах, також важливо оперувати тими термінами, які будуть використовувати аналітики у цих відео. Терміни ми вклали у Markets Alphabet. Це 1000 плюс термінів. Ми це зробили задля того, аби люди осягнули для себе термінологію, і потім, коли ми дивилися з вами ці практикуми, ви не губилися у термінах і розмовляли однією мовою з тим чи іншим лектором, який передзаписав таку консультацію для людей. І третє – це механізми. Задля того, аби в практикумі дійсно дати логіку ціноутворення і свій авторський погляд, іноді доводилося робити вступну теоретичну частину, аби люди розуміли, про що йде мова, якщо це дійсно складні ринкові механізми. Але більш прості ринкові механізми, вони мають бути зрозумілими тим, хто має вже якусь певну базу. А для того, щоб розуміти ці механізми, ми ще й в спільноті робимо письмові туторіали, які є такою невеличкою лайт-версією того, що відображується у практикумах. Тобто, Junior, Alphabet, туторіали. Це такі вступні компоненти для того, аби людина розуміла базово всередині цього концепту якісь ключові поінти і вже могла споживати ось такі відеоконсультації. Якщо це новачок, він поки що тут загубиться. Це важливо. Тобто до того, аби усвідомлювати те, про що піде мова у цих відеоконсультаціях, ще треба дійти. Задля того, аби краще зрозуміти формат і концепт, можна подивитися демо на Ютубі або бета у спільноті і краще розуміти, підходить це для людини чи ні. Тому що іноді теми будуть дійсно доволі складними. Переходимо до компонентів. Значить, дивіться, у нас є основний компонент – це загальні ринки, це фіскальна, монетарна політика, fixed income, товарно-сировинний, фондовий, валютний ринок, тобто все, що охоплює, все-все-все, що охоплює традиційні ринки. І у нас є окремо виділена частина, її робоча назва була Coin. Це те, що стосується ринку цифрових активів. Будемо відвертими. Підхід до роботи, до аналізу тих чи інших даних, показників і ресурсів трохи відрізняється для ринку цифрових активів. І називати це аналітичним практикумом так само, як ми називаємо в основній частині, дуже складно. Чому? Через специфіку цього ринку. Але ми розуміємо запит, те, що сьогодні відсотків, певно, що 80-90 тих, хто працює з ринками, супутньо працює із ринком цифрових активів, і не могли не включити цей компонент у серію практикумів. І тут я раджу вам сприймати ось цю частину більш просто не так, як аналітичні практикуми, а так, як інструментарій по роботі з інформацією, що міститься у публічних джерелах на ринках цифрових активів. Тут будуть портали, публікації, інсайти також, проте місцями вони матимуть більш теоретичний характер, хоча, наприклад, робота з опціонами – це буде доволі-доволі складний блок. Я від себе хочу сказати, що розмежуйте для себе класичні ринки і ринок цифрових активів, так само, як ви робите в побуті, з точки зору того, що більше все ж таки аналітики буде тут, більше інструментарію, який можна застосовувати, буде тут, але ви маєте усвідомити, що ринок цифрових активів і його специфіка вимагають того, аби відокремити це від основної частини. Основний блок, він також структуровано розділений. Значить, перш ніж з intro йти в подальші уроки, в подальші відеоконсультації, в подальші практикуми, я хочу зробити важливий акцент. Кожний урок, неважливо від того, де він знаходиться, ми дійсно їх структурували, і ви зрозумієте, що вони дуже часто є послідовними і логічними, їх розташування, але кожний практикум, він ізольований, це окрема історія і це окремий авторський погляд. І важливо розуміти, що в кожному уроці Є свої фактори, є своя структура, і це не є послідовність як серіал, тому що тут дійсно інформація розбита на блоки. Вступний блок, в який ми зараз заходимо, не думайте, що якщо він вступний, то тут, там, наприклад, буде якась проста теоретична база, а потім по наростаючій піде щось більш складне. Ні, насправді вже на блоці про бонди, про fixed income, про дохідності ви зіштовхнетесь з великою купою інформації, доволі таки складною. Тобто тут немає такого, знаєте, розігріву. Дійсно, в перших уроках буде невеличка база по ресурсам, по календарю, по діловому циклу, по ставках. Потім, після цього блоку, після цього компоненту вже піде складніше, і кожний урок він вже буде містити в собі велику купу інформації. Блок Fixed Income Yields, тобто те, що стосується дохідностей, це універсальна інформація взагалі для розуміння ринків. І потім у нас іде блок, доповнюємо це грошовою масою, фондами грошового ринку, їх активністю, те, що також впливає на ринки. І ось цей блок, який розпочинається з грошовою масою, в принципі, він закінчується ось тут. Його можна назвати усе, що стосується грошової маси, ліквідності, фіскальної і монетарної політики. І ресурсів, з якими ми працюємо, аби дістати для себе певну інформацію. Дійсно, це не всі ресурси, але ми взяли ті, з якими дійсно працюють аналітики, які будують певні наративи через ось ці фактори, які містяться на цих ресурсах і в цих звітах, тобто ці дані. Наступний блок, він більш хайповий, тому що велика кількість людей прийде сюди саме за цим. Це робота з широкими звітами у сфері макроекономічних показників. Починаємо ми з ринку праці і виділяємо на це аж 5 уроків. Потім ціни, те, що стосується інфляції, потім економічна активність, те, що стосується показників виробництва, зовнішньої економічної діяльності і будь-якого рівня впевненості споживачів, будь-яких метрик, які стосуються економічної активності, в тому числі ринок житла, показники у сфері малого бізнесу, усе, що може виміряти певний рівень економічної активності. Закінчуємо ми цю першу частину, першу половину основного блоку опціонами і VIX волатильністю. Тут буде така вступна база по роботі з цим, і основний акцент буде робитися на практичне використання цього інструментарію в побудові тих чи інших наративів, тобто як з цих даних дістати певний фактор. Далі ми переходимо до порталів.
Це звіти, портали, публікації, і ми тут будуємо усю логіку через те, що ринки будуть розглядатися через призму тих чи інших аспектів. Зараз поясню. Після SOT CFTC, Finviz, Барчарту і Forex Market Map ви можете побачити, що ми із Forex Market Map потрапляємо у блок регіони. У нас є невеличкий вступний урок по звіту Міжнародного валютного фонду, який є універсальним для великої кількості регіонів, бо їх охоплює. І потім ми ділимо регіони, з якими ми працюємо, які ми аналізуємо, тому що ось тут ми працюємо зі США, а потім демонструємо, як працювати з тим чи іншим регіоном альтернативно. Дійсно, показуємо звіти, на які ми звертаємо увагу, характеризуємо ключові відмінності по роботі з тим чи іншим регіоном, ціноутворення її валюти і так далі. Тобто те, що є специфічним саме для цього регіону і дані, які є особливими для нього. Євростат, Німеччина, UK, Японія, Канада, Швейцарія, Китай, Австралія, Нова Зеландія. Після цього блоку, який фактично відображує логіку валютного ринку, відображує логіку ціноутворення по регіонам, ми йдемо у інсайти. Місячні, тижневі, квартальні, напіврічні, річні, кількісні, усе, що стосується інсайтів з інвестиційного сектору, які ми опрацьовуємо. Із цих інсайтів ми зробили такий переход, ми потрапляємо в інсайти по товарно-сировинному ринку, і через логіку цих інсайтів, порталів, звітів, наприклад, там World Gold Council чи WASDE, ми формуємо ось такий блок товарно-сировинного ринку через призму роботи з певним інструментарієм, з певними звітами, публікаціями, статистичними даними. І після товарного сировинного ринку, валютного ринку ми потрапляємо у блок, який вже характеризує повністю фондовий ринок. Значить, починаємо із індексних кошиків, добиваємо їх ETF-ами і REIT-ами, а потім блок, який повністю стосується звітностей, показників по компаніям, по corporate earnings і фінансового аналізу, портфоліо менеджменту, і закінчуємо це все логікою аналізу активності інституційних інвестиційних менеджерів через роботу із HedgeFollow. Далі у нас іде частина Coin, яку я вже анонсував. У ній дійсно інструментарій по роботі з інформацією на ринку цифрових активів, який відрізняється. Хоча дуже часто ми даємо такі аспекти, які можуть бути спільними, трохи Давати відголос основній частині, наприклад, коли я розглядаю там Crypto ETF Flows, або коли Тарас розглядає логіку крипто і monetary. Тут зроблю акцент, який дуже часто роблю публічно. Підкреслю індивідуальний авторський погляд аналітиків на ті чи інші інструменти. Я, як людина, яка працює багато з monetary, не шукаю для себе певного взаємозв'язку і монетарних певних рішень і прайсингу, знижень якихось ставок і так далі із ринком цифрових активів, але у нас є аналітики, які працюють і через такий інструментарій, тому у нас є такі уроки. Тобто кожний урок – це дійсно авторський погляд, який не відображує загальної логіки усього бюро, а конкретної людини, яка використовує ті чи інші інструменти. Тому що кожна людина в цьому унікальна, і її робота як вузького спеціаліста із цим інструментом полягає у роботі зі своїм набором факторів, які вона оцінює через роботу з інформацією, навколо якої ми будуємо ось ці аналітичні практикуми. 120 відеоконсультацій. Підхід має бути наступним. Замість того, аби використовувати це як щось, до чого ви звикли, типу це там якийсь курс і так далі, я взагалі не позиціоную це як освітній продукт, я позиціоную це дійсно як серія консультацій, яка є демократично недорогою для користувача через те, що це у передзаписі. І не завжди ти знайдеш такої кількості спеціалістів в одному місці, які готові поділитися ключовими хайлайтами по своїй роботі із певними даними. І я сприймаю це більше як те, що ви маєте перейняти не те, що є якась кнопка і якийсь портал, який я тепер буду використовувати, і якийсь графік, на який я тепер буду заходити дивитися. В процесі обробки цієї інформації кожен автор, кожен контриб'ютор бюро, який потім там ділиться якоюсь своєю аналітикою по цим інструментам, яка будується на обробці цієї інформації, тепер фактично дає вам бекенд, демонструє через захоплення екрану і закадровий коментар свою логіку і те, як він обробляє цю інформацію, яка потім вже там потрапляє до вас на тарілочку. Таким чином, моя основна порада буде сприймати це як логіку, тобто намагатися в цих уроках відстежити логіку людини, що для неї є ключовим, що для неї формуватиме певне очікування по ребалансуванню ціни, певний фактор, який може ось в цій ситуації стати первинним, а в цій не відіграти ролі. Тобто переймайте для себе концепт, авторський погляду на ці інструменти і тестуйте їх потім в дії, а не просто записуйте, на який портал і на який реліз вам треба зайти, яку сторінку відкрити і який графік побачити. Тому що це не має такої практичної цінності, як відображення логіки обробки цієї інформації людиною, яка коментує для вас той чи інший практикум.
Бажаю вам всім удачі. Переходимо до першого блоку. Якщо у вас будуть виникати питання, ви завжди знаєте, де знайти авторів цих відеоконсультацій. Не губіться у термінології. Якщо для вас щось є складним, поставте на паузу, уточніть для себе термін або певний механізм, аби повністю осягнути логіку спікера. Приємного перегляду!